Вставши в суботу вранці, я поняв, що руки від роботи сьогодні тряститимуться, дай Боже, бо треба викосати і поприбирати в нашій з Настею хаті. Теща каже, щас поїмо, щоб з голоду не здохнуть, і поїдемо. Я помив руки, щоб глистів не було, та підснідуємо. Надіюся, що дощ не переб'є. Заливаємо бензин, а пилка не заводиться. Бо оказується, якщо немає іскри, то ти хоч перед нею з гармонією витанцьовуй. Вона не робитиме. Тому ми купили свічку за сімдесят гривень і мала відповідний ефект. Я ж, звісно, герой, без щитка, захисту і в шльопанцях почав виджигарювати і ганять мишей по траві, поки Настя красується перед камерою. Ну і, соответственно, виділувався я недовго, бо получив камінцем в кабіну. І рішив, що хочу ще світ білий побачить, і в дівочки, і почав косить уже в них. Бо очі це не зуби, якщо одного ока нема, то видно. Підгодувавши малого, Настюшка кинулася мені допомагати вигрібати срачі. Теща, розуміючи, що може пішки піти додому, теж взялася за справу. І знаєте, працювати і приводити все до ладу є бажання, бо воно твоє. Надіюся, що Настя мене не вижене к чортовій матері. Робота кипить, а я не зміг здержатися і не купить бутилочку холодненького пивка, щоб збільшити свою продуктивність, бо в таку жару просто неможливо обійтися без допінга, щоб не вмерти в тій траві. Потім я кинувся битися з хмелем, який оплів колонку. В таких кушарях по-любому може сидіти якась матня, яка вискочить мені на шию і откусе вуха. Дай Боже, колись буде хороший газон, але ще треба грошей на нього наскладати. Робить у селі — це вам не в воду пердіть і бульбашки нюхать. Тут треба мати видержку і стержень. Це вид з мого туалета, кому інтересно. А це місце, де Насті баба та дід варили їсти, пекли хліб та виходжували маленьких козеняток. Але тут, наче час зупинився назавжди. Якось трошки аж сумно. Любима теща знайшла непоганий віник, щоб замітати у дворі. Якби не вони, то я лежав би десь у стяни із тією косою біля забору. А так, як то кажуть, гуртом і батька легше бить. Чіпляю хвірточку на грядку, щоб нічого не залізло, та розкладаю стовпи, щоб не валялися серед двору, бо й так хватає всякого добра. Поки піднімав ті срані стовпи, чуть геморой не вискочив. Але я ж отжимаюся і прес качаю, тому нема чого скиглить. Закачую в дровник возик, щоб не гнив під дощом, та й хорош на сьогодні, бо дощ уже пускається. Та й медляків з косою я вже натанцювався нормально. Приїхавши до моїх, почали готуватися до вечері. Сьогодні жарена риба на діскові. Мені аби що-небудь дали. Мамка переполовинює рибу та робить з неї стейки. В мене слина вже аж на ноги капає, бо роботи було зроблено немерено. Саша несе дрова та накладає костюр, який буде роздавати пахощі на пів села. А тут мамка попросила, щоб я вам показав оці цвітки, які ростуть. Уж дуже їй нравляться. В неї в цьому дворі цвітків більше, ніж мікробів у світі. Саша розпалює костюр та ждем, поки нагорить. Ставимо діска, а мамка витирає, щоб жуків і павутини не було. Наливаємо багатесенько олійки, в борошні виваляли рибку та бздякнули її на диск. Нехай жариться. Дай Бог, тільки не забудь перевернуть. Як мені нравиться, що коли не приїдеш до батьків, в них завжди є що їсти. Цініть батьків та частіше приїжджайте. Дякую вам за перегляд, ви неймовірні люди, ваша підтримка безцінна. Будемо на зв'язку. До побачення.